В першу чергу безпека. У Рівному відбулося чергове засідання комісії з питань ТЕБ та НС. На порядок денний винесли 5 питань, і ключовим із них стала безпека на центральному ринку. Обговорення цього питання зініціювало Рівненське управління ДСНС та відправили відповідний лист. Зокрема, вони наголосили на необхідності терміново покращити протипожежну безпеку у місцях скупчення людей, зокрема і на ринках міста. Як зазначив секретар Рівнеради, міська влада розробила чіткий план дій щодо безпеки людей в рамках ініційованої ним реформи роботи рівненських ринків.
Напрацював цей лист, якщо я не помиляюсь, на початку року. Це по всіх ринках зробити повністю комісію, по всіх ринках обійти їх, написати приписи, які безпосередньо мають самі власники ринків, зробити так, щоб зробити безпекову складову. Адже війна продовжується, і ми чітко розуміємо, що коли будуть обстріли, не дай Бог, то ми маємо убезпечити наших громадян.
Цей алгоритм дій, який повинен бути запроваджений до 30 липня, вони озвучили членам комісії на засіданні. Разом із тим, представники ДСНС зауважили, що вони особисто планують стежити за його виконанням.
Відповідно до проєкту обладнати приміщення кіоски критого ринку системою автоматичної пожежної сигналізації та системою оповіщення про пожежу. Забезпечити приміщення кіоски первинними засобами пожежогасіння, утримати шляхи евакуації та евакуаційні виходи вільними, нічим не захаращувати, утримати проїзди та проходи до будівель споруд ринку завжди вільними, утримувати джерела протипожежного внутрішнього протипожежного водопостачання у справному стані та привести їх технічне обслуговування.
У ДСНС додають, після цьогорічної пожежі переконалися, що цей план необхідно запровадити якнайшвидше.
У 2022 році на ТОВ ринок трапилась пожежа, де були загиблі. І вже в цьому році також виникла пожежа. На території міста Рівне знаходиться більше 15 ринків. Чому розглядається безпосередньо ще цей ринок? Тому що за останні 5 років в ньому виникли пожежі. Дві.
В рамках обговорення безпеки на ринках члени комісії з питань ТЕБ та НС згадали і про демонтаж ярмарків, які захаращують територію та неабияк заважають тому, аби спецтранспорт вчасно міг дістатися на територію ринку в разі надзвичайної ситуації.
Зокрема, ми говоримо, якщо по цьому питанню по ТОВ ринок, то це основний під'їзд до ринку для того, щоб спеціальна техніка змогла заїжджати на ринок безпосередньо по вулиці Шевченка. Знаю, що департамент архітектури благоустрою вже по суті, да, виготовили фактично на фінішній стадії вже по організації дорожнього руху по цьому питанню. І сам ринок до нас звернувся з питанням і пропозицією, щоб ліквідувати з вулиці Шевченка ярмарок.
У підсумку на цьому засіданні було ухвалено рішення, що до червня усі ярмарки повинні бути усунені, а вже у серпні на ринку повинна бути покращена система відеонагляду та протипожежної безпеки. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.